Всім привіт! З вами сьогодні опять Аня Токобоки, і це буде саме нове відео про дитячий садок. Так, все, діти, їжте. Ммм, оладушки. Ага. Ня. Як смачно! Ага. Я же поснідала, і я. Я теж. Ну все, йдіть, йдіть грайтеся десь. Ой, хм, може ми тут щось пошкодничаємо? Яка тут альбом смішний. Я хочу оцей достати. Ох, цвіточок. Погуляємо касиром. Добре, день, що вам треба? Мені треба пробити бумажечки. Ой, нас там хтось зове. Нам треба, якщо я дізнаються і нас наругають. Треба швидше йти. Ну що, діти, ось ваш сік. Будете? Морозиво та сік. Так. Я не хочу морозиво, я буду сік. А я буду морозиво і я. Ой, вона ще апельсинова. Що? Що вони тут зробили? Точно, це вони, тому що я замітила це окуляри однієї з дівчинки із нашої групи. Так. Щас я тут все порозкладаю і буде все дуже добре. І, і заново треба буде мити поли. Підлогу. Так. Ну все. І ще ці малиші, які залишили мені ці батьки їхні. Не можуть їм управитися. Ну все, ти готовий. І я тебе зараз покладу заново спати. Треба цю штуку снять і все. Ммм, спасибо. Пожалуйста. І так, треба тут вбирати і, і буде дуже чисто. Сюди я все все поскладаю і зараз буду мити. Ля-ля-ля-ля. Нічого, поработаю тут місяць по контракту і подивлюся, чи залишатися, чи ні. Все одно зарплату дають.
Так, ви тут вже погралися? Що? Ви опять е, накидуєте? Ха-ха, ми хочемо гратися. Що нам іще робити? Ну, я вам що казала, не накидувати, ну це ж дитячий садок. Быстро по своїм кімнатам. У нас немає кімнат. Значить, я вас щас тут всіх закрою. І тепер мені тут треба вбирати. От зачем я сюди устроилась? Ці діти, а це не діти, а катастрофа. Так, все, я всім закінчила. Коли ж там їхні батьки прийдуть, я пойду додому. Якщо я не хочу до мене по-хорошому, я буду для них самим кошмаром. Лягайте спати по своїм поличкам, а потім будете їсти. Ну, добре, зараз ляжемо спати. І так, ще раз ви таке повториться. А що повториться? Ви свої іграшки, а давайте, і не будете більше розкидувати. І спати. Почую, якщо хтось буде балуватися, сразу же поставлю в угол. Так. Ха-ха-ха, сейчас я сделаю месть. И, може, їх уволить із садика? Хотя, ні, не буду. Це буде більш сладко, це я потім зроблю. І їхні батьки нічого не поделають. Ну и для начала я им приготовлю очень сладкий ужин. Нам треба піцу, її подгорчить. Тепер замість соку налью томатний кетчуп і води поперхнуть. І всіх алергія на томати. І все. Ну що, малятка, ви готові? Я вас зараз покормлю. Цікаво, коли за вами батьки прийдуть? І все нема, то й нема. Добре. Динь. Ой, добрий день, ви теж зі своїми дитинками? Так, ми за дитинками. А у вас які? А як вашу це? То... Ой, та ви, наверное, що подруг. Добрий день! Ой, хто це там? Треба їхати нести. Це, мабуть, їхні батьки. Ура! Я збавилася від трьох. Можна ми заберемо своїх то, конечно. А це до побачення. Так, до побачення. Нарешті щось хороше за сьогоднішній день. Я можу отдохнуть. І я піду. Всім пока-пока! І на цьому відео закінчилося.